ЛВК, розбір польотів і чому я вирішив створити новий клан. Почнемо з того, що я, як і любий ігрок Clash of Clans, просто міняю клани як перчатки, бо що правильно, ніхто не грає в гру. Нам потрібні кваліфіковані кадри, хто вміє атакувати на КВ, ЛКВ, ПКВ, ДКВ, СКВ і ЛГБТ. Так. Значить, розбор польотів. Починаємо. Клан називається Бойовий таран. Перший суперник. Похеру на першого суперника, сразу з другого. Так, подивимось, що тут у нас є. 15 ТХ, 13 на третьому місці. 13 це єдиний нормально вкачаний, я вам сразу скажу. Все це 15, перше, друге, це безумие 1, 1, 1, повне говно. Тип навіть забув, що таке прокачувати базу, я не знаю, чим він займався. Зараз наш главний герой передивлявся, чи є там якісь нормальні атаки у цього китайського клана. Я вам скажу більше, тут було близько 5 аккаунтів з одним і тим самим власником. Зараз ми дивимося 10 номер, 18 зеркало на нашого Мару. Три зірки. Easy, але база була зарашена. Четвертий день. Переходимо на четвертий день. Так, тут нас просто розмотали як щенят, бог пойми хто, здорові пси. Так, подивимося, що тут на нашого якраз кумира. Атакують електродракони максимального рівня і максимального рівня запи. Просто знищують все на своєму шляху. Доволі цікавий факт. Як бачите, скатершот достає до електродракона, який стоїть в упор. І це здається чимось незвичайним, але насправді електродракон дійсно стоїть достатньо далеко, щоб виходити за зону недії скатершота. Прожимається варден, максимально ідеально вилітає дракон. Електродракони його уничтожають як паршиву шавку. Максимальний фріз, і ніяких шансів на реабілітацію у нашого кумира немає. Так, подивимося, що зробив на цей момент я. 0 зірок. Неймовірний результат. Фулова ТХ 13. Що я міг зробити? Скажіть мені, я ТХ 11. У мене був ще єдиний варіант взяти його гоблінами на одну-дві зірки. В мене не вийшло. Виключаємо к херам звук, щоб не було цих повідомлень, бо вони мене вже задовбали. Я ніколи не записував одним дублем так багато, тому якщо будуть паузи, прошу мене пробачити, бо це треш. П'ятий день. П'ятий день, опять обсер. Ви подивіться, одна зірка, 3Х 13. Мені не дали навіть можливості атакувати ТХ нижче. Що це таке? Так, що у нас тут далі? Пролистуємо. Ой-ой-ой, оце ми низи закрили. Ахіренно, 53-53, нічия, але у нас 28 атака, у них лише 20. Шостий день. Шостий день ми закінчили з неймовірною поразкою. Противник не зробив лише одну атаку, не добрав лише 9 зірок. Нашого кумира рознесли на 3 зірки знову к чертям і знову максимальним левелом військ. 8 супердраконів, чи як ця херня називається, я її не відкрив, тому Бог його зна.
Запи знищують всі моноінферно, крім одної, яку зараз буде тотально насилувати купа супердраконів. Скатершот наносить, майже не наносить урона, Варден прожимається, урон. Що таке урон? Я забула. Знову вилітають дракони суперміньйони, вони нічого не можуть зробити, просто вони можуть знищити от два шарика і все, більше нічого не можуть. Так же само швидко дуже вмирає наша артилерія. У мене постійно проблема з цим словом. Так, пролистуємо. Нас тут всіх позакривали, да, все отлично. Тобто ми бачимо, що до 25 номера були ТХ-12. Ви думаєте, у мене все було хорошо? Ні, що тут? Опять фуловий ТХ-13, як зеркало. Що вам, ребят, не нравится? 45% якраз я взяв ТХ, але не добрав 5% до двох зірочок, хоча міг би. Так, це вже останній день, як я розумію, бо я пропустив трошки. Відматувати не буду назад, наші кумири атакують. Дофіга літучих мишок, відьмочок і єті. Похоже, це буде єті бомба. Опять, до речі, подивіться, якраз от наглядний приклад, коли електродракон не може справитися з катершотом без отримання демеджа. Хоча, дивіться, тінь наче падає. І коли ви використовуєте електродраконів, юніт якраз знаходиться не там, де літає дракончик, а там, де знаходиться його тінь. Викидаються відьмочки в лінієчку, так само, як я використовую на ТХ-11 Титан Ліги. Викидаються єті бомба з надією, що вони зайдуть в центр, вони йдуть по кругу. І якби в нього не було настільки сильніше прокачана армія, чим прокачана ця база, бо це армія ТХ-14, ТХ-15, один єті, який зайшов в центр із 6, ніяк би не витащив на три зірочки. Вилітає дракон і два мегаміньйона, мегаміньйони вже померли, дракончик ще живий. Бревна металка, походу, даже розрушить цей артилерію, а ні, їй допомагає король, і тут навіть цього не потрібно. Два X-Bow просто розриваються, не знають, що робити, вони працюють на максимальну потужність. Інферно від нашої ТХ уже наносить damage по всім юнітам, яких бачить, убиває короля, по-моєму. Королева домашня по нашому королю 85 рівня, він уже помер, Єті добивають ТХ. ТХ наносить нормальний такий урон, хоча, по ідеї, мало б заморозить, використовуються нарешті наші супермишки. У нас остається два фріза в запасі, скоріш за все, ці фрізи підуть на скатершот або на моноінферно, якщо воно включиться на ай-яй-яй, ще один айс голем рішає по ходу цю позицію. Як наш Рояль Чемпіон не був заморожений, я так і не поняв. О, та все, це просто тотальне ізнеможення. Так і не доламали цю стіну. Єті добиває останній Factory Spell. Три зірки. Вітаю вас, ви забрали цукерку в дитини.
Так само було розбомблено наш другий номер, Безумія 1.1, але при цьому треба розуміти, що це рашерська ТХ-15, яка менше прокачана, ніж та ТХ-13, рангом нижче. Подивимось, чим атакував я. 66% одна зірка, це було 50-ка. Тут я, по-моєму, атакував звичайними електродраконами, але трошки не зміг, бо ТХ-12 не вистачає досвіду, але досвід уже, повірте мені, є. Друга титанова ліга уже не за горами. Вас чекає відео про те, як відбувався шлях від першого чемпіона до титану і подорож по титану самому. Як я опинився в ситуації, коли в мене перестало шукати противника. Також зараз ви можете побачити рекламу нашого нового клану. Тут уже є деякі люди, їх тут уже більше, повірте мені. Ви бачите на своєму екрані хештег цього клану. Підходьте, підписуйтесь, ставте лайки. Будемо завжди раді вас бачити на нашому каналі знову.